Привіт всім інсталяторам України! Особливий привіт майстеру Ігорю і майстеру Сережі. Чого я так хотів виділити хлопців? Насправді тема свердління металу дуже, дуже так глибоко лежить в душі, що перший інсталфест, коли ми його робили, у нас нам необхідно було просверлити понад двадцять отворів в металевих стійках, і ми тоді вбили, ну, верніше, хлопці тоді зламали більше двадцяти сверл. Я їздив, як цей, шукав. Шукав, яке ж сверло таке вибрати, і да, щоб воно працювало.
Щоб воно працювало.
Не виключаю, що проблема була не тільки в сверлах, а й в тому, як ми з ними працювали. Отож, в даному відео ми говоримо про сверла, в частності сверла по металу від компанії Alpen.
Alpen, так, це Австрія.
Відповіді на мої питання дає керівник компанії GRN-Group Юрій Чрноба.
Доброго дня, друзі.
І так, Юр, це просте сверло чи не просте?
Так, вроді би, чого про нього говорити? Сверло та й сверло, що тут можна сказати? Є хороше, є погане і все. Дивись, насправді ситуація є дуже сильно глибшою і є багато відмінностей. Чому ми звернули свій погляд на свердла і чому саме на Alpen? У кожного, мабуть, вдома є не те, що навіть монтажника, якогось професіонала свердла, це у кожного є. І у всіх, як ти назвав, двадцять отворів, двадцять сверл, і завжди одного не вистачає.
Угу.
Ми кидаємо все, гомимо півдня, їдемо, беремо цю штучку, щоб завершити почату роботу. Чим, значить, Alpen відрізняється в, від інших виробників? Alpen, по-перше, це є завод-виробник, вони сугубо займаються виробництвом свердл. У них є ціла програма для різних матеріалів, і вони виготовляють їх самостійно. Це є один з небагатьох заводів, який гартує, виготовляє, проєктує повністю замкнутий цикл, так якби виробництво свердл.
Угу. Де знаходиться виробництво?
Виробництво три заводи знаходяться в Австрії, і частину продукції вони замовляють в Німеччині. Тобто це тільки там програми ес де ес, деякі речі.
Угу.
Це під Зальцбургом знаходиться виробництво, Форхейм
Угу.
і місто Пух. Тобто три міста, три виробництва. Плюс, що мені сподобалось, коли почалися ці всі кризи, вони не почали інвестувати в якісь там азійські ринки, ще якісь. Вони збудували логістичний склад додатковий, куди почали все зберігати. Тобто весь цикл завершений, замкнутий в Австрії.
Угу.
сто відсотків австрійське виробництво. От.
Австрія, вона є дуже педантичною у всьому, так і само в виробництві, в якості інструментів.
Як правильно сверлить метал?
Е, як правильно підібрати свердло для металу, а потім правильно сверлити, я би хотів сказати.
Угу.
Е, дивись, якщо у нас є чорний метал, такий як отут металева пластина товщиною п'ять міліметрів, це є звичайна, тобто оптимальним недорогим рішенням буде використання свердл Х С С, швидкоріжучої сталі, без добавок кобальту, без шліфовок, тобто найдешевший продукт, який є у Alpen, він підійде для сверління чорної сталі.
А чого воно таке, ну, тем, темнувате, темнувате, як будто би вже перепалене?
Специфічне, так. Так, так, дивись, це хоча є найдешевша лінійка, базове сверло, але у ньому є ряд технологій, які не використовує жоден виробник.
Угу.
Тобто, як ти вже зауважив, у нього є воно іншого кольору, тобто їх прокатують валками такими, витискається сверло. І, значить, додатково, щоб його покращити, його характеристики, виробник його прошліфовує і додатково прогартовує. Це ми можемо бачити такий колір характерний, він райдовий.
Тобто це після закалки?
Так, це є додаткове гартування кромочки і наконечника. Тобто вона ще тут додатково посилена. Фактично, ось це Х С С сверло базової серії Alpen, воно прирівнюється до дорожчих серій інших виробників по якостях і по характеристиках під час сверління. У нього кут заточки сто вісімнадцять градусів. Це у нас заточка для кольорових і чорних металів невеликої, скажімо, в'язкості, не для легованих сталей.
Угу.
Воно може завдяки своїй якості короткочасно сверлити там і нержавійку, навіть пробували майстри, казали, що в екстрених випадках ми користувалися ним. Але в основному це є кольоровий метал і чорна сталь. Що в нього ще є особливого, на що би я зверні...
Угу.
хотів звернути увагу? Цей виробник, от навіть отут нам буде це яскраво видно. Дивись, бачиш, тут є така кайомочка.
Угу.
Ти будеш дивитись різні сверла різних виробників, такої штучки ти не побачиш. Для чого вони її наносять? Вони не гартують свердло як одну монолітну якусь конструкцію. Вони гартують по-різному наконечник і по-різному хвостовик.
Угу.
І щоб вони знали, де у них хвостовик, вони наносять цю міточку. Щоб вони не спутали під час гартування.
Ага, під час, під час гартування?
Так, так, так. Отже, це є хвостовичок, а це є наконечник. Для чого їм гартувати по-різному? Е, дивись, у нас, коли ми е, сверлимо, нам потрібно е, тверду кромочку, хорошу, якісну.
Твердість, кромку.
Але водночас, коли ми свердлимо вручну на дрелях, шуруповертах, у нас немає статичного, ми не, не робимо це ідеально. В нас ідуть якісь коливання, рухи. Для цього виробник зробив тут посередині зону ковку. Пам'ятаєш, як ми дивились торсіонні біти, і там посередині є поглинаюча зона?
Угу, угу.
Вона тут є теж у цьому сверлі. Тобто в жодного іншого виробника, якщо я не помиляюсь, такого немає. І хвостовичок, він іде додатково прогартований, тут вони вже не маркують, бо вони додатково гартують кромочку. Тобто він вже є додатково прогартований. От, це ми покажемо пізніше на станку, як воно працює по цьому сверлі. Ми це побачимо і перевіримо, чи воно насправді так.
Як правильно свердлити? Чи можна тиснути на сверло? І якщо тиснути, з яким зусиллям і від чого воно залежить?
Е, значить, помірковане зусилля ми відчуваємо, ми дивимося такий індикатор, це є вихід стружки.
Угу.
При сто вісімнадцяти градусах ідеальним є, от ми тут пробували тестові, тестові такі заміри, щоб йшла стружечка у вигляді пружинки.
Угу. Угу.
Тобто це у нас будуть оптимальні оберти і оптимальне навантаження. Ідеальними умовами це є використання смазки для свердління. Ми нею обшикуємо, рідка смазочка, щоб сверло собі проходило акуратно.
Угу.
От. Якщо у нас починають іти сторонні запахи або звуки такі, е- так, так, тобто щось не так.
Противні. Угу.
Або ми пережимаємо, або у нас сверло тупе, і воно просто працює в холосту, обертаючись в металі, перегріває його і себе. От, це, в принципі, такі загальні рекомендації. І тут я ще виложив кілька коробочок різних.
Угу.
Чим вони відрізняються? Це лише частинка серій, таких самих популярних, які використовуються для ручного сверління. Це у нас H S S, як я казав. Є у нас H S S G. Оце вони, оце у нас звичайний H S S, він іде перший. Потім йде H S S G, це у Alpen називається Pro T M.
А що значить H S S G, там проти М, типу?
Значить, чим вони відрізняються? Оцей звичайний H S S, швидкоріжуча сталь, це йде заготовочка.
Угу.
Ідуть три валки, заготовка обертається, валки протискають і вони формують спіраль.
Формують спіраль. Угу.
Так, шнек сверла. H S S G, він же використовується краща сталь, покращена, і саме сверло формується фрезеруванням.
Угу.
Воно є дорожче в виробництві, у нього кращі характеристики, і у нього більша зносостійкість, і воно може працювати відповідно по твердіших металах. Е, серія Pro у Alpen вже йде з кутом заточування сто тридцять п'ять градусів, і йде тут подвійна підточка. Тобто воно вже не потребує або потребує в окремих випадках закернювання. У нього ще немає задньої кромки, але воно вже покращене іде підточування. Ну, от, тобто у нього вже можна, якщо цим сверлити твердість, сталь твердістю шістсот вісімдесят ньютонів, тут ми вже можемо вісімсот-дев'ятсот ньютонів твердість сталі просверлювати цим сверлом.
Ну, я так розумію, два варіанти фіксації. Гладкий хвостовик і хвостовик з шестигранником.
Так, так. Так, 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 правильно. Це те ж саме сверло, тільки у нас є циліндричний хвостовик для використання в зажимних патронах, це дрель або акумуляторна дрель, так званий шуруповерт, або використання в цанговому патроні з квадратом одна четверта дюйма, хекс, шестигранник.
Саме патрон.
Дозволяється використовувати їх в імпактах, так званих, тобто імпульсних шурупокрутах, або таких, що не мають патрона, а просто з'єднані хекс, які є зараз популярними. От, це є H S S серія. Тут ми маємо серії Cobalt, три таких популярних. Одна це є базовий Cobalt п'ять відсотків, він є подовжений. У нього кут заточки йде сто тридцять градусів, тобто ним вже абсолютно спокійно можна працювати по нержавійці, тут навіть на упаковочці видно.
Угу.
От, їх не буває, на жаль, з хвостовичком хекс подібним. Тобто вони йдуть тільки з циліндричним хвостовиком.
Угу.
На коробочці вказані матеріали, по яких можна нам працювати. От, у них є значно вища твердість, порівнюючи з H S S, і, відповідно, довший термін служби. Знову таки, якщо ми працюємо лише з чорними сталями, нам цілком буде достатньо цього сверла. А якщо у нас там, ну, прям мега такі великі об'єми сверління, ми тоді можемо, може бути доцільним придбати собі сверло певного діаметру, який нам буде потрібен. Ці дві серії чим відрізняються? Оця от серія у нас іде переважно вона для сверління в стоєчках або в станку. У них є дуже сильно розвинутий шнек.
Угу.
Якщо можна, я би попросив трошки більший план. І тут по ньому видно, що тут виборка дуже є глибокою.
Угу.
Бачиш? І зверни увагу на підточування сверла.
Угу.
Воно не потребує закернювання. Тобто ми можемо зажимати трубу і відразу сверлити в трубу, не потребуючи закернювання. Воно є додатково прогартоване. Тут вже є оця от е- насічка, кромочка. І глянь, яка виборка шнека, який в нього активний цей от глибина.
Угу.
Тобто воно може без зупинки сверлити нержавіючий брусок на всю глибину. Ще є тут одна фішечка, в нього е, наконечник, він є трошки ширшим на нуль цілих нуль там міліметра, ніж хвостовичок. А це є для того, щоб сверло не вловило теплового клина.
Угу.
Тобто розширення, воно пройде весь брусочок, спіраль буде така вилітати активно, ми за одним проходом його можемо проходити. Навіть ти можеш попробувати гостроту кромки, отак от пальчиком.
Угу.
Наскільки воно.
Ну, це ручне сверління, чи це сверління в станках уже?
Я би рекомендував або сверління в стойці, або в станку цим сверлом.
Угу.
Воно буде крихкіше за рахунок кобальту, і воно може вручному зламатись. Не факт, якщо у нас гарно поставлена рука, хороший інструмент, ми можемо і сверлити вручну. Але це є, знаєш, як у Таджиме з двадцять шостим пістолетом, цей запас є деколи збитковим, він є зайвим.
Угу.
От.
Угу.
А оце от наступна коробочка, це є прям для ручного сверління. Це є кобальт, він є короткий, грубий, твердий, збитий.
Угу.
Ми можемо ним сверлити шуруповертами, дрилями. Тут є пломбочка така, вона тобі, да, буде важко його розкрити.
Ага, план, окей, не буду. Угу.
І е, фактично там не переживаючи, що ми десь його на бік зломимо, чи воно нам пошкодиться. От. Хоча знов-таки наголошу, що Alpen робить ту кайомочку і гартують вони по-різному. Те, що ми маємо на увазі зламається, такий момент може бути недосяжним взагалі для інших виробників. От, ми зараз по цьому підготувалися і зробимо таких два експерименти на рахунок стійкості сверла.
Угу.
Будемо використовувати саме дешеве сверло. Це популярний розмір чотири і два міліметри під заклепки, який під монтаж використовується.
Угу.
Тоненький, він, в принципі, є доволі ламучий, та, як ти кажеш, двадцять штучок.
У нас тоді було сверло діаметром вісім, здається, десять міліметрів.
Ну, це грубе сверло, так легко ламалось.
Тобто це було. Е, частота обертання. Чи має значення, чи є ліміти рекомендації?
Е, так, е, отут дивись на кожній упаковочці. Ми, наприклад, беремо четвірочку. Сталь – це максимум тисяча двісті обертів, алюміній дві тисячі, композити тисячу обертів. Тут іде вказаний, значить, діаметр і е, оберти, з якими ми використовуємо. Тобто тих рекомендацій бажано дотримуватись, тоді ми будемо отримувати оптимальний результат і термін служби інструменту.
Угу.
От, у нас є, як я згадував раніше, пластина товщиною п'ять міліметрів, чорний метал. Ми нанесемо смазку на сверло.
Це звичайна силіконова смазка, чи це щось інше?
Це спеціально для сверління, є у різних виробників, не будемо там який, скажімо, у нас. От, і проведемо простий такий експеримент. Я чуть-чуть відпущу, мені потрібно дати нижче стоїчку, бо в мене упор вийшов.
Угу.
Чуть-чуть донизу, ось так десь.
Ось, зафіксую. І зараз ми будемо його тестувати на лампі.
Угу.
Дивись, скільки разів я його тиснув туди-сюди, і ми бачили, як воно вигинається.
Да, да, да.
І ще один такий тест невеличкий ми зараз зробимо. Це теж люблять таке використовувати, знаєш, коли трошки діаметр замаленький, а сверла більшого немає. Чекай, я заговорився і цей отвір.
Угу.
От, і починають його так розсверлювати в різні боки.
Опа.
Опа, перегнули трошки палку.
Ми, ми його убили. Ну, це означає, що нема нічого вічного. І скрізь є логічна межа.
Але, да, перед тим бачиш, який у нього приділ, перед тим, наскільки ми його повигинали.
Угу. Угу. Ну і треба віддати належне, відламалося максимально близько вже до зони хвостовика.
Ну, там, де ми його перетискали, подивись, як ми ним порозсверлювали отвір.
Угу. Мікропонтон.
Тобто при нормальному сверлінні, при ухилах, скільки воно витримало. От, і ми вже при осверлюванні його вже добили, я не знаю, самими істовими методами.
До крайності. Хорошо. Виходить, що ти показав, як сверлить не потрібно. Я правильно розумію? Типу, ну...
Так, це вже крайні методи, які вже, скажімо, межу, межу цього сверла вже показали.
Угу. Прикольна штука. Ну що, шановні інсталятори, цікавить ваша точка зору відносно того, взагалі, що краще, сверло за двадцять гривень, чи сверло за п'ятдесят, сто гривень?
До речі, у них немає от такого великого цінового, скажімо, скачку.
Скачка. Угу.
Так, тобто, де сверло, де ми четвірочку використовували, це десь порядка двадцять-двадцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Тобто від Китаю ми там не є значно там дорожчі.
Не сильно. Угу. Ну, тож, друзі, чи варті сверла уваги, да? Чи, чи, чи варто купити одне дорожче сверло і потім старатися його не загубити, чи ну, його баня там десяток сверл по двадцять гривень, одне сверло на десять отворів і why not. Ну що ж, не будьте байдужими, пишіть коментарі, дякуємо за увагу. З вами працював Олександр Покаченко.
Та Юрій Чрноба.
Пока-пока.
До побачення.